Ми підходимо до локації, це стенд Сумикамволь, виробник конопляного утеплювача Консулейт. Привіт, Олексій!
Привіт, Ілля.
Як тобі виставка?
Ну, подивимось, люди є, люди приходять, цікавляться. Багато хто взагалі не знав, що можна будувати з конопелю. Це головна тема, яку ми намагаємося показати людям, що коноплі – це не тільки медицина, це, це будівництво, це одяг, пояснити більше навіть. Ну, поки що ми займаємося більше, скажімо, інформаційною такою задачею.
Розкажи, будь ласка, про утеплювач, який ви виробляєте і, і де ви виробляєте.
Так, значить, ну, що сказати, виробляємо ми його в місті Суми, наше виробництво знаходиться на основі нетканного матеріалу з використанням е, волокон конопель. По теплопровідності він е, майже в два рази краще, ніж мінеральна вата. У нього ще дуже багато переваг. Е, це, по-перше, він гіпоалергенний, він може вбирати і віддавати вологу і не утворюється пліснява, на відміну від мінеральної вати.
Що можна утеплювати таким матеріалом? Дахи, там, ну що, що, що взагалі більше за все утеплюється і де це ефективно?
Ефективно ми пропонуємо в першу чергу це утеплення дахів і утеплення між стінами, якщо будується каркасний будинок. Дуже багато у нас людей купляють, коли роблять реновацію старих будинків. І так, щоб не вкладати туди якихось пінопластів, мінеральної вати, використовують саме наш конопляний утеплювач. Навіть для бані використовують. Голов...
Навіть для бані.
Да. Головне не біля печі.
Да. А ми йдемо далі. Ссилочка на продукцію Консулейт буде під цим відео.